Ми даємо своїм замовникам максимально комплексний сервіс, тобто ми пропонуємо їм проєктування, виготовлення, поставку на об'єкт матеріалів та монтаж. Крім всього, ми пропонуємо їм максимально відповідальну співпрацю, максимально хороший сервіс.
Найбільш пам'ятними проектами це взагалі є робота з такими, скажімо так, монстрами, китами та ринку. Це початок роботи з корпорацією UPG. Вони 15 років мали одного єдиного постачальника. І вже, слава Богу, за 2 роки ми з ними побудували в Україні десь порядка 15 заправочних комплексів. Це робота з компанією МХП. До цього ми йшли багато років, але все-таки ми почали працювати з структурою Миронівського хлібопродукту і закрили, ну, напевне, в об'ємі десь порядка вже 30-40 тисяч метрів квадратних їхніх площ, як мінімум. Це звичайна робота з корпорацією АТБ. Фактично, я не знаю, напевне, 70-80% АТБ в Україні. Фасади, покрівля зроблені на наших матеріалах.
На даній компанії я вже працюю 4 роки. І за цей період у мене була низка цікавих проєктів. Наприклад, один із проєктів, які у мене були, це компанія «Газінвестпроект», які взяли тендер для військових. Вони будували модульні будиночки, такі там близько 10 тисяч метрів квадратних, загалом дуже велика площа, і там багато було наших матеріалів. Це сандвіч-панелі, утеплювач, а також рулонна сталь. Ми підписали з ними дуже страшний контракт, тому що ми пішли на ці ризики, і ми мали все провести за місяць часу. А коли я до нього телефоную, кажу: так, ви сидите? <laughs> Сидіть. Він такий каже, так. Кажу, вже скільки пройшло? 2,5 тижні. Він такий, та. Кажу, ну все, готуйтеся зустрічати перші машини. <laughs> І тоді ми поставили буквально за 3 тижні повністю весь товар, який це мало бути. Це порядку 14 фур сендвічів, 7 фур утеплювача і тому подібне. І в кінці він такий: Юля, ви просто фея, я з вами починаю вірити в чудеса. І заради таких моментів ми, до речі, от працюємо. Позаду мене знаходиться ще один із наших реалізованих проєктів, який був реалізований у 2021 році. Задум цього фасаду був в тому, що тут використовувалися два рали 7024 та 7016. Також на даному об'єкті ми постачали понад 3,5 тисячі метрів квадратних профнастилу несучого 60-го 0,73 товщини.
Тому що бачу, стільки років Алмет обирають, тому що нам потрібно більше, ніж нашому замовнику. Тобто ми настільки клієнтоорієнтовані, настільки дбаємо про комфорт людей, які з нами працюють, що вони відчувають це тепле ставлення і тепле і дуже відповідальне ставлення. Ми даємо їм багато різних варіантів, ми даємо їм гарантію того, що вони отримують те, за що вони платять. Ми даємо їм гарантію термінів поставки. Тобто в нас були такі ситуації, коли цей період відключення електроенергії, в нас не було, ну, тобто поставка сировини нам дуже серйозно протерміновувалась і не було навіть приблизної інформації, коли ми нарешті її отримаємо, а в замовника вже горіли строки поставок. Плюс нас рекомендували по цьому проекту великі генпідрядники, думку яких ми дуже поважаємо, тому для мене було принципово важливо поставити все в зазначений термін. Ми поставили їм вищу марку сталі, ніж оплачена, вищу товщину, ніж була оплачена, і поставили їм чітко тоді, коли я пообіцяла. Тобто, якщо ми маємо якийсь форс-мажор, ми діємо в інтересах замовника, а не свого, тому що я стикалася на ринку з ситуаціями різними. Зазвичай проблеми замовника лишаються проблемою замовника. У нас підхід зовсім інший, це завжди наші проблеми.